Ви підозрюєтесь у вчиненні злочину. Частина 3 стаття 368 Кримінального кодексу України. Одержання службовою особою неправомірної вигоди у великому розмірі.
Я являюсь депутатом горсовета. Вынесли решение на сессию. Он просил землю в аренду, получил договор.
Знаходяться грошові кошти.
Правоохоронці повідомили про підозру депутатці однієї з міських рад Одеської області, яку викрили на отриманні неправомірної вигоди за сприяння в оренді земельної ділянки. За скоєне їй загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. За даними слідства, протиправні дії задокументували слідчі слідчого управління ГУНП в Одеській області спільно зі співробітниками Служби безпеки України в Одеській області. Встановлено, що депутатка, яка також очолює комісію з питань земельних відносин, вимагала гроші від чоловіка, котрий звернувся до неї за роз'ясненням процедури укладання договору оренди землі для сільськогосподарської діяльності. Посадовиця запевнила, що може вплинути на ухвалення позитивного рішення щодо передачі в оренду земельної ділянки площею 95 гектарів. За свої послуги вона оцінила сприяння у 9,5 тисяч доларів США, наголосивши, що без цієї суми рішення не буде прийняте. Після отримання кількох траншів на загальну суму 8 тисяч доларів і повідомлення про нібито виконані домовленості, жінку затримали в процесуальному порядку.
Наразі їй повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України в одержанні неправомірної вигоди у великому розмірі, поєднаному з її вимаганням. Максимальне покарання за цей злочин – позбавлення волі на строк до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю строком до 3 років з конфіскацією майна.
Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Досудове розслідування триває, процесуальне керівництво здійснює Одеська обласна прокуратура.